Е, я, ну, там трішки затримка, щоб... А, це ти? Я так розумію. Я просто фішка в тому, що я поставив, бо воно хоч підлагувало, непонятно було, хоч що то з Ютубом. Я вирішив поставити трішки, типу, там стандартну затримку, щоб трошки більше, щоб воно краще, краще показувалось. Ось, насправді. Просто на Тіктоці... Е... А, ладно. А, я поняв. Це в мене на Ютубі, просто Black Bacardi зайшов і... <laughs> Мене просто також можете заходити на Ютуб, підписуватись, там посилання є в шапці профілю. Е, підписався, каже, затримка. Я так розумію, він мене бачив на Тіктоці, ну, його ж є з чимось порівняти, щоб так сказати. І зайшов на Ютуб. Там, да, там трішечки затримується, є затримка, не спорю. Там секунд вісім я там рахував, сім-вісім. Ну, хорошо, спробую зіграти. Дивлячись, короче, я зіграю по ситну. Зіграю на стервешці, але зіграю на стервешці по ситуйовині. Тому що стервешка така штука, що можна і в лоб воювати, але, але інколи це не потрібно робити. Я в такому плані. Тому я зіграю, але по ситуйовині. Давай, давай, давай. Ну, я ж кажу, дивлячись, яка карта, як, як мені, можна сказати, захочеться, просто я не завжди люблю на серві упарюватися, але просто ізначально точно я, напевно, не поїду. Я спочатку засілю, що можна покидати там перекатки, шмакатки можуть бути. А, ми типа рішили зупинитися. А ти, а ти, Діман, Дімончик, стій під артою, а ми будемо стріляти, а ти стій під артою. Ох, я люблю ці е, союзників, як вас я люблю. Я вас просто обожнюю, бляха-муха. Блять, просто помовчи, будь ласка, я тебе дуже прошу. Чувак, дві арти грьобані. Дві грьобані арти. Ми гору не забираємо. Я розумію, що ви поставали, блядь, ну... Вибачте за матюки, но в мене просто, бляха, хочеться рвати й метати. Ну, да, більш кущовий. Розкажу чому. По-перше, грамотна людина його башенку розвалить. Треба трошки нижче стати. Я можу довб- довбити. Ну, бачите, типа, вони від башки будуть грати, я нічого зробити не зможу. І зразу дві арти мені скинулись. Ж хоч нормально не поприбивали. Ось. А по-друге, чуть-чуть в, в, чуть-чуть вправо, чуть-чуть вліво, і тебе борти просто картон. Тебе їх немає. Тому е, грати, ну, проти нормальних чуваків на стервешці в лоб це, це злив. Ти, ти будеш, ну, просто, можна сказати, погибать.
Бачите, не летить навіть. Ну, я пробую якось жити, але це буде дуже... Мені взагалі стріляти буде некомфортно, тому що мене контрять арта ще. Вона мене буде по любасу глушити. Так, будемо ловити моменти. У мене зараз на двадцять дев'ятому я не на урон граю, а на насвіт. Ви розуміли, да? Ой. Це, це, це смішно і грішно. Чуваки, а ви не хочете сюди кинути в кущі блайндики? Ну, понятно, ви будете коня дивитися, який бляха-муха від башки стоїть, да? А поблайндити ніхто не захоче. X-Лізер, яка найкраща вісьмірка за бони? Привіт. Е, на мою думку, Млешка або СТшка Лорка. Ще з ТТшок Лешка, з СТшок Лорка. Просто що тобі більше подобається? На чому грати? Мені я б, я б Млешку брав. Є п'ятого вроді там трішечки цього, ем, якби апнули, але. Але все одно мені. Я брав три мітки ще коли він був не апнутий, але я думаю, що він, напевно, все одно не став сильно краще. Трошки точність все-таки покращилась. Ну, от, перший, перша плюшка зайшла в лоб. Ну, типа, в башенку. Блін, ви розумієте, що я стою під артою і... Тьфу-тьфу, поки якось вистаю під артою. Ну мене, блін, два блайндять, ось. Ось, тикаю, тикаю, чуваки, киньте, киньте, будь ласка, от сюди в кущі. Вони просто... Е, здорово, Вано, привіт, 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 Вано. Привіт, я бачу, ти, мені здається, ти з відосика підписався, я бачив підписку твою. Привіт, привіт, блін, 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 блін. Капець, щось дві тисячі п'ятсот всього на світі, я вже стільки стою, вже стільки е, вистаю, і все одно тільки дві тисячі п'ятсот. Коротше, давайте я буду блайндити, ну, вас нафіг, я буду пробувати. ББшками, просто будемо виблайнджувати ББшками. Може в М шістдесят попадемо. Кевін Маклістер, ой-ой-ой-ой, дякую, дякую за підписку. Йо-моє, боже мій, йо-моє. Оце арта упорота. Вони їх вижимають, а вона до цих пір по мені кидає. Вони до цих пір стоять. Я вже їду, ну я даже сам їду, але я їду воювати, типу. Так, я через пайку займу цю позицію.
Сотка не пробила, ти не пробив. Мені треба нахиляти, бачите, мені не вистачає венів трішки. Я ще тут урону мудрюсь накидати. Капець, я на, я на два шість сім дев'ять, подивіться, скільки накидав. Не попав. М шістдесят кидає. Да вбийте ви хоч М шістдесят, будь ласка. Так, уже фугасами мене докидає. Хоч бери і його фугасами докидуй. Я поки буду кидати по сотці. Так, він мене зараз пробити проб'є, походу, тому що я... Блін. Дивись на мене, щоб я тобі... Бачите, в щуку не пробив, бо він не дивиться на мене. Ні, чуваки, я вам так скажу, можете вже не їхати, я сам розберусь. Можете далі стояти. Ага, бачите. Я таки знав, що мені не хватає. Мене венів не хватає просто. Не встиг дати. М. Коротше, я... <laughs> Я десять к танкував. Блін, подоба, дякую, дякую за ті скриньки, дякую. Блін, я десять к натанкував. п'ять шістсот насвітив на і три к на плюс дав. Та я, ви, ви розумієте, я на двадцять дев'яте відіграв на Малиновці. десять з копійками я натанкував. Ой. Я дозорного получив. Ой, не можу, боже, вибачте. Я, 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 я на двадцять дев'ятому дозорного получаю. Боже, капець, десять к натанкованого. Просто капець. Майже шість тисяч, майже шість тисяч на свята і три з копійками. Ой, бля.